Карта бойових дій за 10 жовтня. Росіяни здійснили масовані обстріли енергетичних об'єктів України. Ворог застосував балістику і ракети «Кинджал». Перебої і відключення світла зафіксували у 9 областях і на лівому березі Києва. Один потенційний носій ракети «Кинджал» росіяни втратили у Липецькій області. Під час посадки розбився винищувач Міг-31. Екіпаж, щоправда, врятувався. А крилаті ракети «Фламінго» б'ють по цілях на території Росії. Про це вже пишуть самі російські зет-блогери. Вони ж опублікували і кадри уламків ракет «Фламінго». На фронті ворог просувається біля села Виїмка в напрямку Сіверська і на сході Запорізької області в районі річки Янчул. А на Добропільському виступі біля Покровська росіяни здійснили механізовані атаки на Володимирівку і в напрямку села Шахове. У Володимирівці зуміли вони висадити великий десант. Для цього ворог задіяв 14 бойових бронемашин і декілька танків, а ще групу мотоциклістів. Бронетехніку наші військові знищили і завдали їй ушкоджень. Однак росіяни таки завели у село майже роту піхоти. Там тривають бої.